В принципі,
Отже, що, спочатку Prozorro, чи що розпочнемо?
не видно було просто.
Да.
Давай Prozorro, так. І зразу бік Prozorro покажи, Саша.
Давайте. Так, я записую екран, так. Ну, спочатку звичайне Prozorro. Ну, ось, просто вводимо Prozorro. Переходимо на Prozorro. Тут можна дивитись, наприклад, якщо нічого не обрати ніякий фільтр, то буде фільтр автоматично за ключовим словом. Наприклад, ви хочете подивитись, там, що ви хочете подивитись?
Водоканал.
Водоканал. Ну, можна ввести водоканал. Ми бачимо тут 11 889, бо тут є, в принципі, від всіх водоканалів і від всіх якихось тендерів, де просто фігурує водоканал, ці тендери.
Мгм.
Якщо треба конкретний водоканал, то краще зробити або зробити фільтр замовника, починати ввести водоканал, і тут відразу можна буде обрати конкретно той, який потрібен.
Мгм.
Наприклад, якщо треба Одеський водоканал, бо Рома показував по ньому розслідування, а тут Одеського водоканалу не з'явилось в цьому випадаючому списку, тому краще просто зробити водоканал.
Мгм.
Тому що там водоканалу немає. Там Том Інфокс. Просто Інфокс
Ну, зараз ми до цього, певно, ні. Одеса, ЄДРПОУ. ЄДРПОУ – це таке слово, яке <laughs> треба запам'ятати завжди, це код ідентифікаційний підприємства. Якщо це юридична особа, він буде із 8 цифр. Якщо це фізична особа-підприємець, у кожного з вас є податковий номер ІПН, ідентифікаційний його ще часто називають, він і буде кодом ЄДРПОУ цього підприємства. Бачите, ми ввели водоканал Одеса ЄДРПОУ, і Google відразу нам підказав, що це не водоканал, а Інфокс водоканал. І ось цей код 264 72 133. Вводимо 264 72 133 і нічого не знаходимо, певно, так. Зараз, певно, це...
Ти не замовник, а ти дивишся виконавця. Том Інфокс не може бути замовником.
Так, я зрозумів. Просто введемо цю штуку і подивимось в Prozorro. Ось розподіл води, 870 тендерів, де приймав участь оцей от код. Можна відкрити будь-який, наприклад, послуги водопостачання.
Тут є вся інформація про цей договір. Тут написано інформація про предмет закупівлі, що саме закуповується, якась ввідна інформація. Дуже часто замовники особливо сюди нічого не публікують, бо публікують в тендерній документації. Тобто це може бути якась інформація про договір, технічні характеристики, і потім є переможець. Зазвичай тут має бути декілька учасників, ну просто Інфоксводоканал, він є монополістом, тому він один. Якщо ввести будь-що завгодно, ключове слово, там цукор, знайти на якусь велику суму, якщо більше 200 тисяч, то завжди будуть відкриті торги. Ось цукор, пісок. Ось тендерна документація, в додатках вони прописують все, що їм потрібно, тобто, що треба від підприємства. Ми взяли ще, тут немає учасників, бо можна відразу взяти статус «завершена закупівля». Якщо закупівля завершена, тобто вже є точно переможець, вже все пройшло. Можна дивитись, якщо ви хочете не дати комусь здійснити якусь корупційну махінацію, то ви обираєте період уточнень, подання пропозицій та аукціон. Тобто він ще не завершений і, можливо, якщо підняти цю тему, то не вдасться вкрасти гроші, можна так сказати. Але зараз ми обираємо завершено. Стало набагато менше результатів. Шукаємо понад 200 тисяч, щоб там точно вже були переможці.
Вон 290 было.
290. А, ось цукор буряковий. Ось було два учасника. Скоріш за все, вони пов'язані між собою особи. Що на це має натикнути? Ви бачите, що два учасника, які і їх пропозиції відрізняються на 800 гривень. При цьому первинна пропозиція після первинної є остаточна. І по логіці, якщо OptiTrade побачив, що він програє цей тендер, а він мав би хотіти продати цукор-пісок, то він міг би знизити свою ціну і, наприклад, поставити тут 220. В такому випадку, щоб Альянс Food переміг і все ж таки продав купу цього бурякового цукру, йому б треба було поставити менше, поставити вже 212, 219 900. Але тут ми бачимо, якщо і первинна, і остаточна пропозиція не відрізняються, скоріш за все, це просто імітація конкуренції, бо у відкритих торгах треба як мінімум два учасники, щоб їх провести. Якщо двох учасників немає, то вони проводяться повторно, потім ще раз повторно, і якщо знову ж таки нічого не вийшло, тоді вже можна, аргументуючи цим, купувати в одного просто за договором. Отже, ще інколи буває ось тут, Може бути статус відхилено. Тобто, якщо, наприклад, OptiTrade подав кращу пропозицію, але в нього немає якогось, скажімо, там, технічних можливостей, чогось, що прописано у тендерній документації. Тобто не надав якусь довідку, його відхиляють і тоді можуть обрати пропозицію, яка дорожча. Ось ми бачимо, що дешевша виграла, дешевша на 800 тисяч, і з нею укладено договір. Також можна перевірити, чи заплатили вже за це. Тобто, якщо заплатили, то вже має бути поставлений цей цукор, все має бути завершено. Ми дивимось, перевіряємо казначейство, перевіряємо платіж. Бачимо, що ще не проплатили за цей цукор. Це означає, скоріш за все, ну, тендер новий, і в договорі можна прочитати. Договір скачується просто, ну, натиснувши на сам договір. Тут ще інколи бувають додаткові якісь угоди. На них, якщо багато додаткових угод, завжди звертайте на це увагу. Ну, в принципі, я зараз покажу чому. Ось ми заходимо на договір, кудись його скачуємо. Відкриваємо. Ну, як здебільшого тут нічого такого важливого немає, лише порядок здійснення оплат там протягом 7 днів з дня отримання накладних та відповідного фінансування, і можна подивитись, куди і протягом якого часу мають надходити цей цукор. Цукор має надходити протягом всього 2019 року. Скоріш за все, це буде означати, що протягом цього року буде ще безліч додаткових угод, якими буде підвищено ціну цукру за рахунок зменшення, тобто, якщо зараз кілограм цукру коштує, ось вони дуже зручно зробили, 14 гривень, скоріш за все, там в лютому вони скажуть, що там відбулося подорожчання на 10%, він вже буде коштувати кілограм 16, через це зменшиться обсяг, і такими додатковими угодами вони завжди можуть зменшувати ціну, тому на них також треба звертати увагу. Так, що тут ще? Можна дивитись по регіону. Тобто, якщо вам цікаво подивитись цукор, як продають за кілограм, скажімо, в Житомирській області, щоб порівняти. І ви тоді зможете сказати, що всі його купують десь за 14 гривень, а хтось за 27. Тобто, скоріш за все, він є якимось нечистим. Якщо знаєте код замовника, можна шукати конкретно по замовнику, можна вартість від скільки до скільки гривень ви хочете знайти, наприклад, від 199 тисяч До 200 тисяч. В Житомирській області, ну, інколи воно якось дивно працює, але мало б показати. А, я зробив до 2 мільйонів, все добре.
До 2 мільйонів.
Ось. Тільки в Житомирській області лише одне таке замовлення, на яке, і як я казав в суботу, що завжди лікарні, якісь дитячі заклади, особливо там диспансери, дуже люблять закуповувати по максимальній вартості до порогів. Тобто, якщо б тут було вже 200, то була б відкрита процедура, і багато учасників могли б прийняти участь, і виграв би той, хто запропонував меншу ціну. А за 199,5 вони мають змогу обирати одного продавця. Можна подивитись, скільки цукру просто по Україні. Ось 87 замовників хочуть саме цукру від 199 до 200 тисяч. Це, скоріш за все, зроблено спеціально, щоб продати конкретній людині, і або він набагато менше цукру привозить, або цей цукор буде втричі дорожчий. Якщо так по самому Prozorro, це можна сказати, це весь функціонал. Тобто він дозволяє перевірити всі документи, всі вимоги до тендерів, дозволяє перевірити конкретного замовника, відсортувати там за вартістю. Ну, в принципі, для багатьох випадків цього може бути достатньо. Що ще? Можливо, відразу є якісь питання по Prozorro. Це відео я потім так само викладу, тобто все можна буде побачити ще раз. Питань немає поки що, так? Надалі досить корисним є, якщо вже Prozorro, то аналітичний модуль Prozorro. Він страшніше виглядає, але насправді він досить простий у використанні. Ось треба обрати етап закупівель. І ось тут так само, просто тут воно розподілено по листам, але можна обрати організатора, тендера, учасника. Наприклад, якщо ми хочемо взяти організатора і ввести сюди лікарню. Натиснути Enter. І зараз відфільтруються виключно всі лікарні. Тепер ми можемо додати сюди тендери лоти.
Зараз воно подумає. І тепер всі ці тендери виключно по якихось лікарнях. І можна подивитись, що, наприклад, який саме ми хочемо лот по лікарні подивитись. Скажімо, молоко. Всі лікарні, скоріш за все, закуповують молоко. Проблема є в аналітичному модулі Prozorro, що досить, досить часто він повільно працює або в нього взагалі збої, бо тут дуже велика база даних. З молоком щось. Ну, зараз. Молоко має знайтись. О. Ще, я думаю, декілька секунд. Так. Тепер ми можемо натиснути. Ось тут є така цікава штука. Одиниця виміру можна взяти, обрати виключно літр. І якщо просто натиснути на ціна на одиницю лівою кнопкою миші, то воно автоматично відсортується від найбільшого до найменшого. Перші декілька це не треба думати, що вони дійсно купили літр за 60 тисяч гривень. Ну, це можливо теоретично, але, скоріш за все, вони просто неправильно записали інформацію, і вони мали на увазі, що 60 тисяч – це загалом весь лот. Але от починаючи з 33, скоріш за все, це правда. Тобто багато лікарень закупили літр молока понад 20 гривень, при тому, що можна його було купити і набагато дешевше. Можна перейти тепер, тут є лот, натиснувши, наприклад, мені цікаво, що ж це за Херсонська обласна клініка якась закупила молоко по 24 гривні за літр. Подивимось. Вони хотіли купити 708 літрів за, ну, майже 17 тисяч гривень. Можливо, неправильно розрахувала Prozorro, тому завжди треба перевіряти, скільки там. Це цукор буряковий. Ага. 708, так. Так, вони хотіли закупити молоко за 24 гривні за літр, і, скоріш за все, так і зробили. Немає ніяких допорогів. Ну, тобто, це допорогова закупівля, менше 200 тисяч, тому немає ніякої конкуренції. Вони просто уклали договір з малим підприємством «Ритм». Можна подивитись цей договір, закачати його.
Так, договір на двох сторінках.
Ну, нормально.
Немає навіть специфікації, хоча вона має бути. В специфікації має бути написана кількість, ціна, вони його не загрузили.
Да. Есть.
Таке часто буває, але в принципі в предметі договору, можливо, написано. Навіть в предметі договору не написано, скільки молока вони закупили.
Ну, ничего.
Але я думаю, що все правильно, вони купили 708 літрів по 24 гривні.
Есть.
Після цього можна подивитись, коли вони здійснили цю закупівлю. Вони її здійснили 20 грудня 2017 року. Тепер, просто ввівши середні ціни Держстат,
Угу.
2017 рік чи 2017 рік, 17 рік. Можна так само закачати споживчі ціни.
Давай тобі сейчас Slack скину. Тільки найду, де тут. А, так там той самий остався пароль. Да.
Можемо ввести сюди в пошук, щоб, ну, використати пошук, це Ctrl-F завжди, молоко. І бачимо, що по 24 гривні воно не коштувало завжди. При цьому середні споживчі ціни формуються, тобто в супермаркетах, в магазинах. Тобто закупив вони з будь-яким супермаркетом, вони могли б на 2 гривні дешевше його купити за літр. Але вони це закупили за 24 просто з якимось малим підприємством «Ритм». Після цього можна ще подивитись, чи немає зв'язку між цим малим підприємством «Ритм» та хто там був? Ну і
Херсонська лікарня.
так, Херсонська обласна клінічна лікарня.
Угу. Ось.
Для цього можна використати Dozorro. Тут якраз є на нього посилання. У кожного тендеру є свій ідентифікатор. Він відразу під назвою. Вставивши його в Prozorro, такий ідентифікатор, ви відразу перейдете автоматично саме на цей тендер. Ось як це працює.
Молоко 1. Так само його можна вставити у Dozorro.
А, типа из-за имени.
А, ну, якщо перейти з цієї сторінки, то якраз ви автоматично і перейдете на сторінку цієї закупівлі.
Сейчас я имени. Кстати.
І тут має бути таке ризики. Але, як ви бачите, ризиків тут немає в цій, тобто вони не зробили дуже явного, наприклад, співпадіння за номером телефону або за особу. Якщо б у клінічній лікарні і у цьому малому підприємстві була б одна й та сама особа, там директор або засновник, то воно б висвітилось тут як ризик.
А, у нас же ж немає юзера ID.
Отут би було після інформації про тендер були б ризики в дужках 1. Дуже часто буває, що вони, особливо у там областях, у маленьких якихось містах, там школи якісь районного рівня, вони абсолютно на це не звертають увагу і просто від однієї і тієї самої людини і відкривають ці підприємства, і в себе ж закуповують.
Ну, точно такий же.
Тобто, ну, це основні такі інструменти. Ну, сам Dozorro я в суботу показував, кого не було.
Вже цей закон. А пресс-контроллер не так, як надо.
Дуже цінний є, дуже цінна можливість використати такий фільтр, як ризики. І тут можна шукати як будь-який з ризиків, так і, наприклад, просто зв'язки учасників, зв'язки організатора з учасниками. Це те, про що я казав, коли підприємство, яке закуповує, зв'язане з підприємством, в якого воно закуповує. Там закупівля близька до порогів. Технічний учасник – це учасник, який дуже часто приймає участь у якихось тендерах, завжди ставить трохи менше, ніж переможець, і завжди програє. Ну, тобто трохи більше. Це от в випадку, якому я вам показав, до цього, коли було два учасника, один поставив на 800 гривень більше. Це, скоріш за все, технічний учасник, створений для того, щоб програвати тендери, однак для того, щоб можна було здійснити закупівлю, щоб було хоча б два учасники. Ну і, в принципі, по кожному покращення, зміна ціни за одиницю товару, це також дуже цікаво, це відразу можна відсортувати ті договори, де прописується спочатку, наприклад, 20 гривень за літр, а потім додатковими угодами піднімається до 30 гривень за літр.
Да, сейчас.
Тобто дуже, дуже цікавий інструмент, дуже спрощує пошуки. Це стосовно закупівель, Prozorro, аналітичного модулю Prozorro, Dozorro.
Прям так?
Якщо є якісь питання, можете задавати або потім задавати вже в процесі, якщо ви щось будете перевіряти.